Відкритий чемпіонат Івано-Франківської області з шахів впродовж трьох днів тривав в обласному центрі. Майже тридцять шахістів дві тисячі чотирнадцятого року народження та молодші змагались за першість. Призові місця на змаганнях здобув і коломиянин Юрій Стефурак.
В обласному центрі відбувся відкритий чемпіонат Івано-Франківської області з шахів серед юнаків та дівчат дві тисячі чотирнадцятого року народження та молодших. Впродовж трьох днів майже три десятки дітей з Івано-Франківської та Тернопільської областей, а також із Києва, Харкова, Херсону змагались у трьох номінаціях – класичні, швидкі та блискавичні шахи і визначали кращих для участі в чемпіонаті України, який відбудеться на початку березня у Львові. Успішну гру показав і учень Коломийського ліцею номер два, вихованець Коломийської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Стефурак, здобувши два золота і срібло. У турнірах із класичних і блискавичних шахів Юрій Стефурак впевнено здобув звання чемпіона області, а в турнірі зі швидких шахів став срібним призером, поступившись переможцю лише за додатковими показниками. Загалом за три турніри Юрій набрав двадцять два очки із двадцяти шести можливих, дев'ятнадцять перемог, шість нічиїх та одна поразка. Усіх призерів чемпіонату відзначили медалями, грамотами та цінними призами, а переможці турніру отримали ще й кубки.